Тут не справа, що лікарі там погані. У нас в суспільстві просто завдяки купі факторів склалася дуже велика, вибудувалась велика стіна між пацієнтом і лікарем. Тут, скажімо, і радянські, да, радянські часи дуже велику роль зіграли, і самі лікарі, які почали в своїх соцмережах давати оцінку діагнозам, рекомендаціям інших лікарів. І в лікарів самих, в них немає впевненості в тому, що якщо він зараз витратить свій час, проговорить з жінкою всі можливі рішення, що вона буде це виконувати. Бо це теж у лікаря величезне розчарування. Лікар вкладається, він вкладає душу, ресурс, да, бо це певний ресурс, має бути певна мотивація. Це треба пояснити, чому треба вранці прокинутися і саме тобі зробити цю гімнастику для стоп і сур'я намаскар. Чому саме тобі треба це зробити, да? А не там, наприклад, класичний пілатес чи вийти на пробіжку. Це витратити час, це прям розписати по цим гормонам, помалювати. А жінка це виходить і нівелює. Ну, то, звісно, лікар не і тому в більшості випадків, да, виходить такий типу механістичний підхід. Окей, у вас тут все добре, там, у мене згідно гайдлайнів, я вам нічого не буду призначати, там тільки типу вітамін Д або там спить, от, знаєте, такі загальні рекомендації, спати до 23:00, да, там харчуватися, корисні вуглеводи на обід не забувайте, будь ласка, там, да, обмежте алкоголь. І у лікаря має бути коло лікарів, співоднодумців, які підтримують та кажуть: Боже, який ти крутий, це так класно, що ти міняєш цей mindset пацієнта, це дуже круто. Ми в lior це робимо. Тобто у нас таке оточення, тобто я так вчу, да, лікарів, і лікар має це. А коли він знаходиться в оточенні, що, які там це, ну, тобто, що все погано, твоє завдання по гайдлайну там написати те, те, те і все. Ну як він буде? Йому буде стрьомно, бо його висміють за це. Це не формує власну силу, власний стиль, власний стержень. Я ж з родини лікарів, для мене є поняття честь мундіру, і він от має бути дійсно білим. Це не означає, що лікарі не мають права на помилку, це означає, що ми маємо завжди пам'ятати, Там, чому я не палю, чому я не вживаю алкоголь? Тому що я не можу жінці сказати, не пийте алкоголь, бо це підвищує після 40 років ризик раку молочної залози, і сама сидіти там виро-виро на площадці біля цього, їсти смачну прекрасну їжу і пити алкоголь. А всі ж мене на Подолі знають. Всі такі: о, лікарю, вітаю! Що у вас тут просека? Біле сухе, червоне сухе. Да. Добре, добре, ви ж мені там вчора розповідали <laughs> про те, що алкоголь як впливає на печінку і заважає, да, правильному метаболізму естрогенів. Ну-ну, лікарю, як там ваші естрогени метаболізуються? Все добре? Розповідаєш, що так, ваш цей паттерн поведінки знімати стрес алкоголем, його треба замінити. Напишіть собі, да, лист своїх задоволень в житті, лист, список, да, перелік того, як ви знімаєте напругу, як би ви хотіли знімати, що вам заважає. Да? І тоді це дійсно допоможе пацієнту переключитися і подумати, а чим я можу ці два бокали щовечора замінити на якесь інше задоволення. Коли в тебе оця твоя уявлення про те, що ти жінка, будується виключно на наявності менструації. І я щас, може, дуже якби так звожу, що жінка равно менструація, да? Але дійсно в нашому суспільстві жінка в менопаузі – це просто вже якось якийсь такий непотріб. Але в мене в Англії стільки крутих подруг, які почали свою реалізацію після 42, і вони вже давно там в менопаузі. Тому оце, скажімо, вибудовування відчуття себе жінкою тільки виключно за рахунок розуміння, що ти можеш мати своїх дітей чи не можеш мати дітей, або який поруч з тобою чоловік, чи є він зараз, чи немає, або там наявність цих гормональних циклічних змін, то воно вже має пройти. Тобто сексуальність жінки, вона, звісно, будується на фідбеку з навколишнього світу, да, але да, це не можна сказати, що яка ти жінка, да, жіночна, не жіночна, жінка ти не жінка, тільки тому, чи маєш ти дітей, чи ти не маєш, да, чи маєш ти зараз чоловіка, чи не маєш. Та навпаки, якщо ти на даному етапі зрозуміла, що в цих стосунках немає розвитку, це дуже круто, це прояв твоєї жіночої сили, твоєї жіночої енергії, вийти з стосунків, да, насолодитися моментом свободи, зрозуміти, що ти хочеш від стосунків і який чоловік, з яким чоловіком ти далі хочеш йти по життю, може, взагалі не з чоловіком.
В Великобританії по-іншому будуються стосунки чоловік-жінка, да? Тому що там немає ейджизму, і жінка в 40 плюс – це, в принципі, розквіт сексуальності. Там в жінки не перше місце – це її розум, почуття гумору, її позиція, її цінності, її вміння от таку бути, підтримувати цікаву розмову, тобто бути задіяно в різних хобі. Тому це ж для мене був такий. І, до речі, багато жінок приходили з партнерами. І партнери всі до одного питалися, а як я їй можу допомогти, як я можу її підтримати?